Вітаю, друзі! На фоні ось цих розібраних зі мною щітки, тут окреме відео, хочу вам показати ось такі звірки. Я вже розпаковочку показував, бачите, як гумка виглядає раз. І як гумка, де та камера виглядає два. Обидві не вмикаються. Давайте. Тут нам понадобиться ось така відкрутка. Це дев'ята, якщо що. Давайте почнемо з чорної. Щось мені чорна більше. Поклав серветку, тому що є у мене передчуття, що там зараз буде сміття. Вагон і маленька тележка. Господи. Так, воно вже сипеться. Фе-фе-фе-фе-фе. І вона стопудово. О, є. Так, це прокладка. Її треба на місце на шуруп. Вона стопудово, ця щітка залита. Гляньте, яка краса всередині. Щось у мене якось пішли щітки залиті. Зараз я візьму судочок, сховаю зразу на місці її. Ніше мав на увазі, буду складати туди брудні запчастинки. А потім буду мити. Так. О, фу-фу-фу-фу. Фу. Так, ну навіть не знаю, чи підлягає вона ремонту чи ні. Зараз подивимось. Відкривається вона в рази проще, ніж сучасні. Так, ну, на катушці. Так, давайте я стромаю сторонку, бо я з цього всього. О! Ого-го-го-го. Йо-хо-хо, і бутилка роми. Саме роми. Так, ну що я можу сказати вам? Зараз зніму захисну гуму. Ой, йоптіль, моптіль. Як думаєте, варто лагодити? Плата, конечно, плаче, просто плаче. Особливо... Фу, блін. Камера фокус дай. Особливо ось тут чорне. Я не знаю, що там стоїть. Діод, світодіод явно і, мабуть, діод звичайний. Контролер весь зелений. Так, не враховуючи древність цієї щітки, бачите, тут який вібрик стоїть. Пів-пів. Я думаю, що її не варто буде лагодити. Давайте я зараз не хочу це струшу, щоб не розкинути випадково. Так, цікаво, що в другій.
Фе-фе-фе-фе. Кладе на місце. Я так намагаюсь підібрати слова. Але наразі їх у мене немає. Одні тільки вислови. І ті нецензурні. Так, візьмемо таку зубну щітку. Жорстку. Зубна щітка для зубної щітки. Почнемо зверху і... Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чиріх, чух-чух. До речі, що за... Ой, прикольно. <laughs> Хі-хі. Слухайте, я такий щиток давно не бачив. Гляньте, що тут стоїть. Два акумулятора 3А. Як вам такий прикол? Нікель металогідрид. Гідрид його наліво. Акуми дохлі однозначно. А от на рахунок плати... А ні, це різюк. На ньому якась маркировка навіть є. На рахунок плати я ще посперечаюсь. Так, гідрид. Походу, це мінус, це плюс. Давайте. Зараз беру лабораторочку. Клясь. І 3 вольта. Поїхали 3 вольта, 3 вольта. Де наших 3 вольта? Там полюбе 3 вольта, тому що півторашки явно стояли. Ну, 1,2, ну це по факту 3. Так, зараз задимиться чи ні? Ваші ставки. Полярність ж правильно? Сподіваюсь. Наче правильно. А, ми ж по акумам можемо подивитися. Ага, фіг тут подивишся. Ну, мінус, в принципі, побачу по банці. Так, зараз намагаюся. Я правша, не лівша, тому. Тинь, тинь. Ну, поки не коротить, акуми пішли, мабуть, пішли заряджатися. Так, диму немає? Немає. Нос. Я щось намагаюся зжати. Вам, мабуть, не чути. Зараз мікрофон візьму ближче. Не знаю, чути вам не чути. Ну, вона намагається зжати. Явно там з вібромодулем печаль. Тому що тут все чорне. Вон, коричневе, верніше, в режі. Але вона щось намагається жужжати.
Да. Цікава історія. Гумка закам'яніла. Давайте я її зніму. Зараз спробую вірніше зняти. І покажу винуватість усього всього. Ага. Іграшки я стандартним способом не зніму, ніфіга. Отак робити не треба. Ну, тут в будь-якому випадку вже ніхто не буде лагодити. Тут тільки даєш ти. Оце вона вкам'яніла. І я вже. О, та, в принципі, достатньо буде вже. Дивіться. О, бачите, яка вона сипеться в труху. О, висипається з неї, блін. Ну, я все ж таки спробую підняти. Грязні з цією резинкою, гумкою, верніше, вибачаюсь. Так, давайте тепер спробуємо. Вона просто має нахил не така, як в сучасних стоїть. Сучасних можна легко зняти. Так, ну я думаю, що цю щітку похоронимо. О, вроді пішла насадка. Покоцається трохи. О, є. А от вам і винуватиця, дивіться. Бачите, а тупо згнила. Просто згнила вся. А це неправильне користування зубною щіткою. Так, це сюди. Фу, ну це теж сюди. Не хотів робочий стіл марати, верніше. Але виходить, що замарав трошки. Зараз спробую розклинити. Так, і до речі. Камера фокус. І ржа, бачите? Все. Дубль 2. І буду розбирати іншу, але в іншому відео. Тому, якщо вам було цікаво, давайте підписуйтесь, вподобаєчку. Ну, жужжить на вібрації 0. Так, коротше, з вас підписка, з мене інше відео. Вподобаєчка і бажано коментар. Зараз я це все почищу. Тир'єсь. І продовжу нове відео. Так що, підписалися, будь ласка, вподобайку. Обов'язково, будь ласка. Слава Україні і до зустрічі!